В минулих відео ми оглядали ідейну сутність українського націоналізму та підрозділи українських вояків, які воювали і віддавали свою кров та життя за нову Європу. Але, саме собою, у українського націоналізму ХХ століття були і цілі, яких він прагнув досягти у далекій перспективі. Тож в цьому відео ми оглянемо те, чого прагнув український націоналізм покоління других визвольних змагань. Перед тим, як ми почнемо оглядати основну тему цього відео, однозначно варто з'ясувати відносини українського націоналізму та його головного союзника, який допоміг би їй досягти цих цілей, яким, безперечно, була Німеччина. В багатьох документах, що були видані Східним міністерством Альфреда Розенберга, відомі з післявоєнного Нюрнбергу як тисяча сімнадцять P S, тисяча п'ятдесят вісім P S чи тисяча двадцять вісім P S, також відомі як інструкції до Райхскомісара України, прямо декларується прагнення Німеччини до створення української держави. Безперечно, незалежність України не повинна була надатися одразу, а лише після війни, будучи перед тим у формі рейхскомісаріату, цілі і форми якого були вельми подібні до повоєнних окупаційних зон Німеччини. До того ж, на теренах майбутньої української держави за планом могли вільно діяти організації типу просвіти, які могли просвітлювати людей і запалювати у них національну свідомість. Проте, на жаль, через деякі причини цей союз тріснув, але це вже тема для окремого відео на цю тему. Тепер же почнемо огляд безпосередньо цілей, які собі висував український націоналізм. При огляді ми здебільшого будемо спиратись на текст Мельниківського меморандуму проводу українських націоналістів про цілі українського націоналістичного руху, який у листопаді двадцять другого року був перекладений нашими камрадами з німецької мови. Почати, вірогідно, варто з внутрішнього устрою майбутньої України. Цитуємо. Устрій майбутньої держави визначатиметься з одного боку авторитарним керівництвом, яке відповідає часу та ґрунтується на історичній традиції в Україні, а з іншого боку розгалуженим корпоративним та муніципальним самоврядуванням. Як бачимо, український націоналізм йшов в один ряд з передовими інтегрально-націоналістичними урядами Європи і відповідно розглядав майбутнє України.
Тепер же почнемо огляд територіальних цілей. Цитуємо. Ціллю Організації українських націоналістів ОУН є відтворення незалежної, суверенної української держави та території, населеній українським народом між Дунаєм, Карпатами та Каспійським морем. Вже з цієї першої фрази ОУН дає нам розуміння того, що цілі націоналістичного руху аж ніяк не обмежуються Доном і Кримом, а сягають аж Каспію і Північного Кавказу, де Європа межує з Азією. Нижче ОУНівці відмічають, що кордони між східноєвропейськими народами не є ні географічно окресленими, ні непорушно закріпленими минулим історичним розвитком. Лише останнім часом вони почали поступово окреслюватись. Тому, визначаючи кордони, вони відштовхувались від п'яти засад, а саме цілісність українського народу у цих кордонах, ефективність української економіки у цих кордонах, військовий потенціал майбутньої держави, безпека сусідніх народів від московської агресії та історична традиція. Говорячи ж безпосередньо про кордони майбутньої України, то меморандум наголошує на бажаності кордонів Берестейського миру тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року при розподілі земель. Так, при обговоренні кордону з майбутньою Білоруссю, він, цитата, мав би проходити у західно-східному напрямку по річці Прип'ять, через Дніпро, повз Стародубу до теперішнього північного кордону Радянської Української Республіки і вздовж цього уже існуючого кордону до Курської губернії. Тобто, як бачимо, огляд і справді робився на кордони Української держави після Берестейського миру. Говорячи ж про східний кордон нашої держави, то документ пише: до України відходять південні частини Воронезької та Курської губерній, населені українською більшістю. Від Старого Осколу бажаний державний кордон проходить прямо на схід до міста Камишин на Волзі і далі вниз по Волзі до Каспійського моря. На південному сході Кавказькі гори та райони розселення кавказьких племен обмежують ареал проживання українців на північному Кавказі. Як бачимо, східний кордон отримував найбільше земель від Червоної імперії, включно з прикордонними українськими землями та славетною Кубанню, а також значне розширення на схід до Волги і Каспію. Продовжуючи вище написане, в меморандумі також згадується необхідність обміну населенням, а саме з вище названих територій виселялися усі росіяни та калмики, а з територій східніше Уралу і до Тихого океану, до своєї великої батьківщини, повинні були повернутися усі українці для того, щоб разом зі своїми братами з Галичини та центру держави заселити ці терени. Від себе варто також згадати і про Захід, а саме про Галичину, про яку не згадують у документі. Не дивлячись на деякі заяви, від України цей регіон ніхто назавжди не збирався відокремлювати. Приєднання регіону до генерал-губернаторства було обумовлено бажанням зберегти економічні зв'язки регіону з Польщею на час війни та створення острівку лояльності посеред ворожого польського населення.
Також тут варто згадати і Бессарабію, плани на приєднання якої до України в ОУН вже давно визрівали. Окрім неї, також ОУН не забувала і про Закарпаття і Холмщину, хоча у цьому документі вони не згадуються. Наостанок виокремимо констатації деяких економічних цілей ОУН у зв'язку з планованим знищенням Росії як держави. Забезпечення безпеки Донецького вугляного басейну, забезпечення свободи народам Кавказу, а звідти і відкриття цих земель для європейського ринку, забезпечення безпеки Північного та Чорного морів від потенційних російських блокад, відкриття ринкових зв'язків Європи та Близького Сходу через звільнений Казахстан, який стане кістяком Туркестанської Федерації. Тепер же, оглянувши питання цілей українського націоналізму, ми можемо оглянути карту майбутньої України. Як бачимо, ОУН мала найбільш чітке та ясне розуміння глобальних цілей націоналізму, які не обмежувались простим бажанням незалежності, а й усвідомлювали такі природні цілі нації, як розширення, імперіалізм та власний життєвий простір. Врешті-решт, ідеї та їх розмах у розумінні ОУН у справі бажаних розмірів величі України завжди повинні нам слугувати орієнтиром в наш час великої боротьби за майбутнє нашої нації.